З такої глухої техніки.
А то не боїться. Я не це зараз так.
Люба? Дивись на людей.
Бо я звук мушу скрутити, що не було. Двері, я думаю, якісь відкриті, там просто дітки зараз будуть все одно виходити трошки, так що нічого страшного.
Запис.
Поклали.
Боюсь, боюсь.
Доброго дня. Сьогодні в Тернопільському центрі комунікації у нас Надійка Гербіш. Але сьогоднішню прес-конференцію, <laughs> всі знають, що так. Я би хотіла трошки розпочати не так, як завжди ми розпочинаємо прес-конференції, трошки зробити нашу таку зустріч на виворіт. <laughs> Це буде трошки для вас сюрприз і для вас також, до речі. Тому що я б хотіла, щоб ми розпочали не з запитань до Надійки, а з запитань наших з Надійкою до вас. Щоб трошки був такий інтерактив і щоб вас трошки так підключити до роботи. Отож, перше запитання. Хто знає, хто у нас сьогодні в гостях?
Якого кольору книжка?
Є таке?
Інно.
Так, ну, Надійкою познайомилася в Фейсбуці десь близько року тому. Спочатку навіть не уявляла, дуже багато знайомих, але, скажімо, одна з книжок, яку Надійка перекладала, я завжди прочитала про Стіва Джобса, оскільки я там яросний шанувальник компанії Apple, ну, не буду робити реклами. Тобто, і, скажімо, Надійкину книжку я чекала, я її собі одна з перших придбала. Дуже гарні історії, тобто такі дуже позитивні і добрі. Я вже от казала у приватній розмові, дуже схожі мені особисто на Бруно Феррера. Думаю, що саме таких історій дуже бракує, оскільки зараз йде зима, починається такий більше час посиденьок вдома. Таку книжку можна почитати з дітьми, з коханим і навіть собі, як то кажуть, не знаю, на досуги <laughs> для душі. Тобто я тобі дуже вдячна, це дуже гарно.
Дякую, Інна.
Будь ласка.
Дякую.
Ось ми трошки для вас робимо такий релакс, щоб ви собі відпочили, послухали, так?
Я навпаки, я починаю ніяковіти.
Так, вам треба більше говорити.
Навпаки, якщо хвалять, то я просто не знаю, де дітися, так що
Значить,
Ми перейдемо до того,
перепрошую.
Це, навірно, скажімо, ми не маємо такої, я вибачаюся, не маємо такої культури, нас чомусь не виховало радянське суспільство, яке, в принципі, от за кордоном жінка каже, дякую, я знаю, а нас, ой, та не треба, та я така
коли ми не
Ну, не знаю, що
скромна, я взагалі.
У нас як наших жінок хвалять, то обов'язково мусиш щось сказати таке, що себе
робити.
Гаду, гидоту якусь.
погане. Та де? Ви така гарна. Та де я такою була, тако зібралася, так завжди.
ми просто дуже скромні.
Так.
Добре, тоді, можливо, хтось ще скаже, як ви думаєте, чому Надійка сюди до нас сьогодні завітала? Ніхто не знає.
Боїмося.
Тоді ми надамо слово Надійці, щоб вона нам розповіла, чому вона сьогодні до нас завітала. Ну, з чим, принаймні.
Ага.
З історіями, щось всюди з історіями потрапляю. І в історії потрапляю з історіями, і історії пишу, історія на історії, історію поганяє. І цього разу з теплими, на щастя, оскільки дуже холодно, то історії теплі. І я думаю, що хтось з вас, багато хто з вас, може, вже і тримали в руках, як і не казала, що хтось вже і читав. Але тому я думаю, що це не буде не зовсім презентація, а така репрезентація, справді обговорення, можливо, якихось таких моментів, якихось таких питань, які ви ще не встигли поставити, або щось таке, чого я ще не встигла розказати. Мені справді хотілося б вам в такому дуже затишному колі розказати щось таке, чого я ще не казала нікому. Ще не знаю чого, але я подумаю, <laughs> що я ще там тримала в таємниці і розкажу обов'язково.
Та таємниці ми любимо, це дуже цікаво. Так дивимося, що всі вже <laughs> тут у нас фан-клуб утворився такий з цих книжок. Розкажіть, будь ласка, я читала, що ви плануєте ще продовження саме цієї книжки, так? Вже працюєте над цим чи поки що тільки плануєте?
Я б не назвала це продовженням, і це так, це буде той самий, як каже видавець, бренд, то теж будуть теплі історії, але вже не до кави, але теж до
Формат. Ага.
До чаю.
чогось, ні, до шоколаду.
До пива солені треба.
Ну, для хлопців для коньяку там щось таке.
О, бачите, вже маєте ідеї на наступні, на наступні, на наступні.
Солені історії з перчинкою.
Це
Мені вже радили писати холодні історії для суші.
для різних категорій там.
Так що <laughs> до холодних я ще не охолола, але то будуть теж теплі історії до шоколаду. І так працюю над ними, бо маємо таке бажання подарувати читачам, хорошим, добрим читачам до Різдва. Навіть до католицького Різдва, щоб до вже православного, так, або то яке ми звикли святкувати, щоб встигли вже собі на подарунки отримати. І так я вже працюю, ще не все закінчила, бо багато вже було напрацювань ще до того, як вийшла ця книжка. Просто я чомусь туди, не чомусь, бо вони не були про каву, вони там не опинилися. Але там був шоколад, там було теж щось таке тепле, вони лежали в мене в різних теках мого комп'ютера, але ще щось писала впродовж цього часу. Ще були багато занотовані просто якихось ідей в моїх записниках, чорному, червоному, зеленому, і тепер я просто їх передрукувала, вже якось звела докупи. І чому не продовження? Бо я думаю, там навіть буде звучати якась інша музика. Тут і видавець сказав, і редакторка взагалі музикантка, вона як прочитала, сказала, та в тебе тут джазові історії, теж незрозуміло з жанром. І видавець, коли говорив своєму менеджеру з продажів, той запитав Олександру, що ж я буду продавати, що вона там пише? Він каже, та я не знаю, блюз якийсь. Тобто він сам теж не знав, що він буде видавати до кінця. І шоколадні історії будуть Дещо інша музика там буде лунати, я не знаю, може місцями рок-н-рол, місцями щось таке ніжніше, наближеніше, якісь там, не знаю, до увертюр чи чогось такого класичного, але музика буде інша, можливо, навіть буде менше меланхолії, ніж було в каві, хоча, мені здається, тут теж вистачає оптимізму. Але були місця, де я сама відчуваю цю меланхолію, якась накривала, так, і вона вилилася в історії, то там, напевно, буде більше все-таки такого шоколадного, солодкого, теплого, ну, не зовсім солодкого, я б не назвала це рожево-ванільними книжками, але такими надихаючими. На то сподіваюся.
Класно.
Можна запитання, Надійко, скажи, будь ласка, в твоїх історіях дуже часто лунає кава, шоколад, кориця, ваніль.
Будемо чекати.
Ти себе, в принципі, по життю, ну, відчуваєш теплою жінкою? Тобто з якою затишно, ну, читаючи твої історії, особисто я, ну, відчувала таку затишність. Скажімо, ніби от ти моя співрозмовниця, ми собі сидимо, падає листя, так красиво, гарно. Ну, такий асоціативний ряд вибудовується принаймні.
Чи взагалі в житті? Я думаю, що радше так. Ну, звісно, бувають моменти, коли є якийсь внутрішній холод, так, і я намагаюся його не проектувати на людей, які мене оточують, навпаки, тобто вони заслуговують тепла. Але якщо говорити, що тепла жінка — це, ну, та жінка, яка за добрий день, це жінка, яка може створити якийсь там домашній затишок, то я, мабуть, все-таки можу.
Ой, добрий день. Одна Марківська.
Я можу сказати, що затишно в мене вдома. Але я не можу себе назвати там дуже хорошою господинею чи якоюсь такою, яка може напекти купу всього.
Ні, але я не мала на увазі, хороша господиня, в моєму розумінні це абсолютно не.
<laughs> Так.
Тепла жінка, от колись був серіал такий «Жінка з ароматом кави». Головна героїня, вона була така тепла, затишна, хоча вона жінка дуже внутрішньо була бурхлива, але всі чоловіки, які з нею мали справу, всі завжди себе відчували єдиними, там, неповторними.
Ага. Ага.
І, ну, тобто це такий аура, можна сказати.
Ага. Ну, напевно, зі мною тільки один чоловік відчуває себе неповторним.
Ну, я не в тому сенсі.
Я думаю, що радше так. То судити іншим треба людям, не мені, але все-таки мені здається, що внутрішнього тепла більше, ніж внутрішнього холоду. Тому я сподіваюся, що інші люди це також оточують і можуть це відчувати.
Надю, ви отримали вже дуже багато відгуків на свою цю книжечку в особистих листах. Чи був якийсь, який вас найбільше вразив?
Так, взагалі всі те, що люди пишуть, те, що читачі пишуть, і хтось з моїх друзів питав, невже ті люди, яких ти не знала раніше? І прикол якраз в тому, що пишуть ті люди, яких я не знала раніше. Ті, які я знала раніше, пишуть значно рідше. Вони, можуть щось сказати при нагоді, але не пишуть тих листів. Але з того часу, як вийшла книжка, минуло більше 2 місяців, то може було 2 дні, коли я не отримала листи, а переважно не один в день. Від читачів це дуже приємно, і сам факт цього вражає. Були моменти, коли Що вразило сильно, нещодавно написала художниця, яка казала, що в неї була якась внутрішня криза, вона не могла малювати. І коли вона прочитала книжку, вона почала малювати картину і казала, що вийшла мені обов'язково репродукцію тої картини. Тобто, коли я розумію, що якоюсь там безграниною, можна надихнути когось на творчість, це завжди надихає страшезно. Були моменти, коли жінки писали, що я змальовувала їхні історії, не знаючи того, це також, страшезно надихало. От, але сам факт, що люди пишуть, що їм не байдуже, що от, тут є контакти, і їм не байдуже набрати, знайти, взяти, написати якихось кілька слів. Хтось каже, мені соромно чи незручно, але вони це долають, цю перешкоду. І я не очікувала такої теплої реакції, і кожен день, коли приходить новий лист, я все одно здивована. Як ви вже сьогодні говорили про українських жінок, можливо, це наш менталітет, от, що не очікуєш все одно, скільки б того не було, ти думаєш, ну все, це останній, а тут ще як останній листок, а тут ще один останній листок, і ще один. Якийсь такий безкінечний останній листок.
Для письменника.
Пані Надія, а можна, у вас там така дуже гарна історія з бабцею.
Ага.
Бабцин чай найкращий. Це дійсно ваше автобіографічне, чи є там і видумані образи, і історії вигадані?
Є вигадані. Так, тут багато книжок вигаданих, але важко сказати в відсотках, але все-таки є вигадані, так, але є дуже багато і з життя.
Яка доля там?
Плюс тут воно все якось, не знаю, переплелося. Наприклад, є герої реальні, навіть їхні імена. Але щось я змінюю через те, що я зможу там зачитати якісь моменти, коли все відбувалося насправді, наприклад, там в Сихівському кафе. Тут я, правда, і імена змінила, і собі ім'я теж змінила через те, що, подумала, що не варто його тут відкривати, але змінила кінцівку для того, щоб не здогадалися ті люди, яким це може бути...
Прикро.
Так, або ті люди, які є головними героями, вони, може, не захочуть, щоб інші здогадалися. Але, звісно, головний герой зразу впізнав, сказав, що я більше не міг читати книжку, коли прочитав це, і мав минути якийсь час. Є люди, які абсолютно не змінені навіть з цитатами. От оповідання повністю цитат з життя, нічого не вигадано. Є мої автобіографічні якісь речі, а є, наприклад, от як саме в цьому оповіданні, то там багато, багато вигадано, багато, тобто реальний момент, але оточення вигадане, тобто образ дещо бабці змінений, але просто взяти реальний момент. Якось тут, не знаю, настільки все переплелося, що вже не знаєш, де сон, де правда. Та, якось так.
Дякую.
Можна скажу?
Надійка, ні, прошу, прошу.
Так. Книжечка отримала ще нагороду за кордоном в Будапешті. Розкажи, будь ласка, ще про цей факт.
Там
А як вона попала на той конкурс?
Хотіла запитати також.
Ой, то ціла теж несподівана історія, історія про історії.
Ми ж їздили до того часу, я раніше працювала в Естрі, в Олександрії ми жили, я працювала в Естрі головним редактором видавництва. Зараз я працюю, займаюся просто проектами цього видавництва, але це, ну, сама посада звучить по-іншому, вже видавництво Bright Star Publishing україномовними проектами. А тут я часто їздила саме від Естри в такі поїздки за кордон, де був форум видавців. Ото. І зібралася дуже гарна компанія, де було дуже смішно, дуже весело. Я розумію, що коли я говорю це, то не так, як мав би письменник представляти свою нагороду, ну нічого не можу з тим вдіяти. Справді було дуже весело, наприклад, коли я перекладала директорку асоціації видавців Олену Цертій, вона розказувала про асоціацію, мені в той момент було дуже смішно, я вирішила, що я не буду перекладати англійською те, що вона говорить, я почала розказувати казочку про Червону шапочку, де вона була головною героїнею. І вона розказує, чекає серйозної реакції від залу, всі сміються. Ну і вона зрозуміла, про що йдеться, що ну, це вже не вперше якийсь такий був казус. Ну, тобто це люди, з якими не страшно жартувати. І тут дівчата, якраз Олена Цертій, ще одна журналістка, яка завжди описувала, українська журналістка з РІСу, яка завжди описує ці європейські конкурси, бо вона їздить туди. Олена Кулигіна, вони починають говорити, ну, як би то ж тебе затягнути? Знають, що я, напевно, не поїду, бо наше це видавництво не висилає нас у такі відрядження. Ну, давай щось придумаємо, щоб ти поїхала. А потім якраз моя книжка виходить, давай представимо якось, зробимо, щоб вона була на цьому конкурсі. А там цей конкурс відбувається лише для учасників з Центральної і Східної Європи. Тобто не лише в Будапешті, наприклад, було в Орадеї перед тим.
Будапешт, так?
Потім один рік був в Києві, але вряд чи знов там буде, бо ну, складно було в Києві, організація не була така гарна, як там. Ось, потім Відень теж вони, то кожного року інше місто. Прага, ну, вони постійно змінюють. І чому саме для середньої і центральної і східної Європи? Для того, щоб відкрити письменників звідти для європейців більш західних і для американців. Тобто, якщо, звісно, якби там була американська книжка або нідерландська представлена, звісно, вони би мали найбільше шансів перемогти. Але вони зацікавлені в знайомстві якраз з нашими авторами і з чимось таким, ну, з такою, ну, навіть можна назвати то перчинкою в їхньому, так, видавничому каталозі, бо ну, зараз в Америці дуже часто азійських там зображують якихось головних героїв, так, або і письменників зараз, азійські письменники там набирають такої розкрутки. Але вони зацікавлені також і в східноєвропейцях, і в центральноєвропейцях, тому лише для цих країн. І вони сказали, куди ще що подавати. Я сказала видавцеві, він погодився, що це гарна ідея. Тобто все почалося з того, що я хотіла з дівчатами знову посміятися знову у Європі. І Начебто просто така смішна історія, але я привезла туди ту книжку, представляла. В мене, зізнаюся, був, мабуть, чи не найгірший стенд, <laughs> бо я не встигла сказати видавцеві, щоб він сам зробив, і щоб передав мені, бо все ми дуже так швидко вирішували. Я робила його сама, якось там хендмейдом, ну, але він був, принаймні, виглядав не так, як усі. Але головне, звісно, було книжка, а не стенд, і як вони оцінювали, бо часто питають, вони ж не читали, як вони могли оцінювати. Оцінювалося відгуки кількох книгарень тої країни, звідки книжка, видавців, книговидавців інших з тої країни, тобто не той видавець, який видавав, а двох, здається, мало бути. Їхні думки, відгуки преси і рівень продажів також. Ну і, звісно, там був синопсис, якісь короткі витяги з книжки, перекладені вже, власне. Ну і якось так сталося, що взяли, <laughs> вибрали її і дали перше місце, що також для мене було несподівано, бо для мене була основна участь, все-таки участь навіть поза тим, я маю на увазі тусовка, навіть не стільки участь, але вона виборола перше місце, я отримала хороші пропозиції якраз від американських, від європейських видавців, але думаю, що більше до того робота над тим перейду вже після того, як вийде наступна книжка. Зараз сили якось спрямувалися туди.
Пропозиції на майбутнє, так? Тобто,
На переклад. На переклад цієї книжки.
Тобто ти сама будеш перекладати свою книжку на англійську?
Ні, та ну, я би знудилася, мені треба щось нове.
Ні? Ні?
Ні, будуть перекладачі, які будуть перекладати.
Угу.
Тобто, ну, вже про російську вже домовилися, але також там угорці є, голландці, американці, тобто це ще в процесі вони там вирішують, як то буде, бо то теж їм треба і грант на то вибороти в своїх видавництв, але вони в тому зацікавлені. Звісно, тоді треба буде вести іншими мовами блог, тобто це купа роботи якоїсь буде, і ще не знати, чи буде. Але, ну, наразі таке є бачення.
А ти не боїшся, що в перекладі на інші мови, скажімо, може десь загубитися суто така енергетика, семантика,
Шарм.
обов'язково щось загубиться.
напевно, що так.
Так, воно загубиться.
Різні люди, різні народи.
Діалекти так, щось.
Це точно загубиться. Ну, я буду авторизувати англійські переклади всі. Тобто я буду перечитувати, бо я вже мала прецедент з авторизацією перекладів. Був така книжка «Різдвяна чудосія», хто знає. Там дитяча кілька нас авторок було, хороша дуже художниця, її також взялися перекладати російською. Ну, російською я теж авторизувала, не знаю, як там було про запахи. Моє оповідання там суть було в тому, що кольорова казка і казка про запахи. Як там мишенятко відчуває запахи, от то пахне казкою, то пахне щастям, ну, така дитяча добра книжечка. І росіяни переклали, ну, про позитивний запах, що щось там «отдает». Ну, розумієте, тобто якби не було авторизації, я не знаю, як редактори це пропустили. Так само було точно з тим самим словом, коли перекладала англійською, переклала як, хоча це було перекладала одна з найкращих перекладачок, яких я знаю в принципі, саме з української на англійську. Але вона написала там, де запах odor. Ну, тобто деодорант, тобто odor – це негативний якийсь, ну, поганий запах, неприємний, тому саме деодорант, та, не smell, а odor, та.
Не smell?
Ну, що, ну, аромат міг бути, так? От, і якщо немає...
Саме слово запах несе собі той негатив, аромат.
Так. Ну, так, ну, але от саме от вже там це конкретно негативна конотація, і треба було виловити.
Да, от аромат краще.
Тому англійською, російською я буду авторизувати переклади. А з іншими?
В тому є перевага велика, що самому можна зробити це.
Так, так.
Ну, не самому, але просто десь відредактувати під себе.
Так, ну... Що я читаю.
Під себе.
Так, що я буду перечитувати, якщо все буде добре, то все буде добре. Якщо ні, ну то буду якось коригувати. Але з іншими мовами я не знаю, бо навіть, ну, з польською я не все відчую, бо поляки теж зацікавилися. Будемо бачити, чи воно взагалі пройде туди далі, бо, ну, наразі, кажу, я там активно не займалася, бо інші були проекти.
Для Польщі це може бути дуже близьке, бо тому що настрій такий.
Угу. Угу.
Угу.
Та, я думаю, що ну, там і теж і угорці, і румуни вони зрозуміють, хоча якраз румуни, так, думаю, вони не холодніші в тому плані.
Надю, зараз ще крім того, що ти перемогла на конкурсі, книжка займає там першу позицію в книгарні АЄ. Наскільки це для тебе, ну, не то, що несподівано, а то...
Незвично.
Ні, чим ти можеш пояснити от такий успіх, от на твою думку?
Немає <laughs> сформульованої думки з того приводу, бо не знаю, як воно так могло статися. Хоча, з іншого боку, в мене є здогади. Я думаю, що люди скучилися за чимось добрим.
Так.
І дуже багато негативу, дуже багато дешевих трюків. Тобто література дуже хороша, високоякісна література. Але є певні дешеві трюки, які з одного боку приваблюють багатьох читачів, але вони не несуть глибини і інших читачів вони відштовхують. І я намагалася, ну, взагалі, я починала як дитячий письменник, як дитяча письменниця, де не можна вживати жодних дешевих трюків, як от вже сьогодні згадували секс, дракс, рок-н-рол. От, то це позитивний момент може бути, але в дитячій літературі він, ну, не кошерний. Так? І сюди ж я перенесла десь те світобачення, яке я давала, те, що я вносила в дитячу літературу, те саме і сюди, ну, якісь казки для дорослих, напевно. Тобто трюків, яких не було там, вони не передалися сюди. І, можливо, те, що це альтернативна література, так? Це не така, яка переважно є на масовому ринку. Це трошки інша література. І, можливо, тим, я не знаю, можливо, оформлення, можливо, назвою, можливо, так, можливо, купу всього.
Збіги просто тут все зійшлося. І я хочу додати буквально ремарочку. Мені здається, що ця книжка, по-перше, і настрій відповів. Він же такий заглиблення десь у ту таку осінню-зимову депресію. І люди хочуть такого позитиву. І так, сучасна література, яку я дуже відслідковую, наприклад, для себе, вона дійсно дуже така, ну, якщо не несе прямий негатив, то принаймні тебе наштовхує. І всі ці вампірські саги і так далі, ну, яке це діти читають. Певно, ми вже скучили за такими добрими книжками, які несуть собі розумне, добре, вічне, заставляють задуматися.
Мені питання такі більш такі до маркетингу.
Можливо, та можливо, в тому це відрізнялося.
Який є вимір от зараз на даний момент? Чи є якісь цифри по продажах і так далі?
Це цікаво.
Мені складно говорити взагалі по всіх продажах, але я знаю, що перший наклад, який був не малий, а переважно виходять книжки взагалі таким накладом, то він розійшовся за 2 тижні перших. Ось, тобто одразу додрукували, хоча ми не встигали, було кілька тижнів, коли в книгарнях не було книжки, ось ніде не було книжки.
Угу.
І зараз, я тільки знаю, що 600 примірників було продано на Львівському форумі одразу, тобто перші 3 дні, і навіть не вистачило тих 600 примірників. Вона також війшла тоді в топ-7,
По продажу, да, на формі.
так, на шостому місці, п'яте-шосте воно там трошки були, цифри варіювалися, але в сімірку увійшла. Ось, і те, що зараз, я знаю, що вже бракує другого накладу.
А продажі в мережі є, чи на продаж відбувається в різних?
Різних, ні, немає.
Тобто немає обмежень, так?
Видавництво має свої якісь там точки збуту, так, грубо кажучи, і має свої каталоги, має сервіс книга поштою. Тобто дуже часто якраз люди так купують.
Угу.
В інших книгарнях вона продається, в Емпіку, наприклад, то що
Угу.
Польську.
в українському, і українська.
Український Емпік вже є?
Та, і в Києві навіть мають магазин, вони собі, так що воно вже пішло туди, потім Якабу, інтернет-сервіси різні, які доставляють. Тобто, абсолютно різні.
Ну, ви так точно відслідковуєте чи приблизно? Бо, ну, тому що це зв'язано з маркетингом трошки. Є письменники, які, от, наприклад, Андрій Курков, він сам собі маркетолог, він займався активно просуванням книжки своїх книжок взагалі. От мені цікаво, як вас це. Чи це ви передоручили, довіряєте?
Ні. Так, я довіряю, напевно, все-таки більше видавцеві, більше того. Були моменти такі от складні з презентаціями, тобто, що я хочу поїхати, але в мене є основна робота і є ще, навіть дві основних роботи, так, і студенти, які я не можу покинути, тобто, не завжди зручні дні.
Угу.
І був момент, коли я відмовилася від європейської поїздки, і для того, щоб встигнути провести презентацію і повернутися до студентів. Все одно верталася серед ночі, і автобус ще й поїхав не туди, де мені було треба. То теж смішна історія. Я вийшла на об'їзній з однією маленькою сумочкою, бо ж на один день, та в Тернополі.
Це вже тут вдома?
І на об'їзній дівчинка з маленькою сумочкою, я дзвоню до чоловіка, кажу, викличи мені таксі, щоб якось це, і, бо ж не з мобільного дзвонити. Він дзвонить і щось забувся, бо вже ніч була, то після півночі я викликав на себе, на чоловіче ім'я, на Ігоря. І тут під'їжджає машина і документи. <laughs> Що це, бо ж чекає жінка документи, все, ми без паспорта вас не повеземо. От такі були смішні моменти з тим. І оця накладка, якось виснаження вже пішло, багато тих всіх моментів було. Коли були в Тернополі, це абсолютно і приємно, і радісно в будь-який момент. А коли інші міста, воно якось вже почало так Мені буде складно, але знову ж таки незручно відмовляти, бо я дуже люблю людей, ну, складно мені їм казати ні.
Ні, але це питання мають організатори вирішувати.
Так, вони і вирішували все, але все-таки люди звертались переважно до мене, і тоді видавець сказав: все, всім займаюся я, бо ти тоді справді, ну, видихнешся. І він перейняв навіть якісь такі моменти, які, можливо, і я мала би чимось займатися.
Угу.
Тобто він взяв все на себе, за що йому дуже вдячна. Відслідковую. Але я вже розказувала на першій презентації, коли для мене був страх дуже великий, коли пані Тетяна Дігай, я надіслала <laughs> її, я дуже боялася, що то буде, але вона позитивно досить схвально, тобто навіть якісь там моменти про інфантильність, вона навіть то якось так м'яко подала. І для мене це було дуже велике підбадьорення. Після того зазвичай критики всі говорили позитивно до цього часу, бо я не знаю, як буде далі. Чим книжка стає успішнішою, тим більше йде критики, бо до цього часу було позитивно.
Починають придиратися, так.
Так. Але я відслідковувала на сайтах, де люди от що читають, переважно також було все позитивно, ну, як в такому відсотковому, я думаю, що напевно, на 90 навіть, або навіть більше на позитивних, там були якісь моменти, напевно, все-таки навіть позитивних наразі більше. Чому кажу наразі, бо я прекрасно усвідомлюю, що з часом буде більше негативу, коли ще вийде інша книжка, бо, ну, в принципі, це нормальний процес. Може бути дико, бо всі пишуть, що багато є дикого, може і не бути такого, але я добре, напевно, розумію, на якому статусі вона знаходиться. Були моменти, які там схожість деяких героїнь між собою, тобто, що здається, що та сама, але просто хтось в іпостасі зринає. Може бути, я сприймаю це, хоча чим можу себе заспокоїти, що я не списувала все з себе. Тобто дуже багато якраз інших там жінок, але є певна схожість, можливо, але зачепили до глибини душі лише деякі моменти. Тобто, що деякі вони були недостатньо сильні, воно не зрівнялися. Я так розумію, що це різношерстність. Ну, з короткими історіями складно якось по-іншому, але...
Тому що творець і читач тобі зараз рівномірні.
Так.
Я би так сказав навіть.
Бачу. Переважно я писала це для дівчат. Коли почала писати якраз листи чоловіки, я була дуже здивована. Бо, ну, листи, які вони дарували дружинам, там, чи донькам, чи сестрам, ми самі прочитали. Або теж на презентацію підійшов чоловік і каже, підпишіть для Тетяни.